В Іспанії торік розкупили лотерейних квитків майже на 2 мільярди доларів. Чи не кожен четвертий українець хоч раз в житті випробовував долю? Потурбуватися про захист інтересів своїх гравців та убезпечити їх від необачних вчинків вирішив найбільший лотерейний оператор МСЛ.
Центральною системою фіксується, які були придбані білети, скільки, на якій точці. Працівники на точках пройшли спеціальний тренінг, вони знають, як поводити себе з людиною, якщо видно, що вона залежна від гри.
Такі правила практикують в Європі, нині і в Україні. Лотерейний оператор МСЛ отримав європейський сертифікат відповідності стандартам безпечної гри.
Це є унікальним випадком в історії українського азартного бізнесу, коли сам оператор не відповідно до вимог законодавства, а за своєю власною ініціативою впровадив ті заходи в свою діяльність, які обмежують його бізнес.
Під час перевірки оцінювали психологію гри, підготовку персоналу, дотримання законів і протидію ігроманії.